Четвер, вісімнадцяте травня, в ефірі «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з такого. Попрощалися з героєм.
Мог постоять и за себя, и за кого-то защитить мог.
Криворіжці провели в останню путь бійця ТРО Сергія Кануннікова. Підготовка закладів освіти до навчального року.
Ми все зробимо, щоб діти мали можливість і ходити в дитячі садки, і в школи.
З першого вересня до навчання в режимі офлайн перейдуть навчальні заклади, які відповідатимуть вимогам безпеки. Місто у вишиванках.
Більш ніж десять тисяч криворіжців вийшли на вулицю, принесли дуже великий прапор України, тому що ми віримо, що наша Україна буде великою.
Сьогодні криворіжці долучилися до красивого українського свята. Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України Сергієм Канунніковим. Життя нашого земляка обірвалося п'ятнадцятого травня під Авдіївкою. Тепер герою навіки тридцять чотири. Спочиватиме воїн у секторі почесних поховань центрального цвинтаря.
Сергій Канунніков став на захист нашої батьківщини ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Коли росіяни вторглися в Україну, він, не роздумуючи, пішов воювати. Служив в двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Того ж року на війні загинув його побратим. Відтоді Сергій постійно підтримував його сестру. Сьогодні вона прийшла попрощатися з дорогою людиною.
З чотирнадцятого року він мене підтримував, він мене оберігав, опікувався, завжди допомагав. Це дуже чуйна, добра людина. Це вихований хлопчик, це золотий фонд нашої країни. Залишив все і пішов захищати нашу цілісність. Він був справжнім героєм, в нього ніколи не дрожала рука. Він звідти дзвонив і підтримував, щоб ми тут трималися.
Как человек и это характер, ну, хороший, конечно, пацан, справедливый, понятно, он был всегда, мог постоять и за себя, и за кого-то защитить мог.
З перших днів Великої війни Сергій з побратимами пішов на фронт. Служив у складі сто двадцять дев'ятої бригади тероборони.
Він казав ще після демобілізації в п'ятнадцятому році, коли ворог прийде до нашої області, я стану, тому що мені втрачати нічого, за мною сім'я, за мною, за мною ви.
Загинув наш земляк п'ятнадцятого травня під Авдіївкою. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі цієї осені до першого класу підуть орієнтовно більше чотирьох тисяч хлопчиків та дівчаток. Зараз у місті триває підготовка шкіл до очного навчання. З першого вересня повернутися до звичного формату зможуть лише ті школи, які мають тимчасові укриття з дотриманням усіх норм безпеки. Про організацію навчально-виховного процесу в режимі офлайн, підготовку до школи майбутніх першокласників у нашому сюжеті. З дотриманням усіх норм безпеки нині у місті працюють вже сорок дитячих садочків та сто п'ятнадцять груп. У сімдесяти семи закладах проводять підготовчі заняття для майбутніх першокласників.
На сьогодні, не дивлячись на те, що йде війна, ми кожного дня хвилюємося за наших дітей і створюємо всі умови для того, щоб діти могли піти в дитячий садок, а їх батьки працювати, особливо якщо батьки на фронті, то ми повинні допомагати їхнім сім'ям. І на сьогоднішній день вже у нас працюють сорок садиків. Ми відкриваємо кожного разу всі нові і нові групи. Зараз ми ще проводимо ремонт в укриттях ще в двадцяти трьох садиках для того, щоб відкрити їх, бо без укриттів садики ми не відкриваємо. В різних ситуаціях ми повинні бути впевнені, що наші дітки захищені.
На квітневій сесії міськради додатково були виділені кошти на ремонти сховищ у закладах освіти. На сьогодні вже завершено ремонтні роботи в укриттях та отримано дозвіл від Де Ес Ен Ес у майже ста тридцяти дитсадках, ліцеях і гімназіях та закладах позашкільної освіти. Перейти в режим офлайн з першого вересня готова і шістдесят перша школа.
Заклад готовий до навчання в очному режимі, так як у нас є укриття, і ми збільшили кількість місць, із ста місць ми збільшили на двісті п'ятдесят місць. Чекаємо майбутніх першокласників. Сьогодні у нас вже є школа майбутнього, вона працює, школа майбутніх першокласників. Відвідують уже два класи, шістдесят чотири учні. Укриття готове, укриття має два виходи, запасних, ну, вхід і вихід. В укритті працюють два, дві туалетні кімнати, є кімната медичної сестри, є кімната з ліжечками для дітей.
У всіх укриттях закладів освіти приведено до ладу електропроводка, вентиляція, каналізація, відремонтовані стіни і стелі та облаштовані санвузли. Є запас води, продуктів та засобів гігієни. Усе необхідне для короткочасного і тривалого перебування в укритті. Дотримання безпекових норм дало можливість сто сорок п'ятому дитячому садочку відкрити три чергові групи для сорока п'яти дітей віком від чотирьох до шести років.
Наш садочок розрахований на сто сімдесят одну дитину.
В мирний час ми приймали дітей до двохсот навіть було, тому що ми тут одні розташовані на велику ділянку. І в мирний час у нас працювало дванадцять груп, певно, вони і зараз працюють, але в режимі онлайн, в змішаному режимі, тому що школярики у нас, дошколярики, які перед школою ходять в школу шістдесят першу, два рази на тиждень займаються, по дві годинки. Завдяки тому, що відкрилося укриття, дякуючи департаменту освіти, дякуючи Тернівській районній відділу освіти Тернівської районної міської ради і нашому колективу, ми підготували укриття для діток на п'ятдесят осіб. На сьогоднішній день тридцять шість заяв ми прийняли, і приходить двадцять, сьогодні на, на сьогоднішній день двадцять шість дітей. Повністю ремонт укриття був зроблений за кошти міської ради.
Все робимо для того, щоб підготувати наших випускників садиків до першого класу. Тому в п'ятнадцяти садиках працюють початкові такі групи, і ще в шістдесяти п'яти школах ми теж відкрили початкові групи, де навчаються десь тисяча шістсот, близько тисячі шістсот наших дітей, котрі з першого вересня підуть в школу. Ми все зробимо, щоб діти мали можливість і ходити в дитячі садки, і в школи.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день. Нині триває третя в цьому році хвиля соцпрограми, що передбачає безоплатну видачу продуктових наборів криворіжцям. За рішенням Ради оборони міста та міськвиконкому організовані пункти видачі продуктових наборів для незахищених верств населення. У цьому році таку допомогу вже отримали понад сто чотирнадцять тисяч криворіжців.
У Тернівському районі працює чотири пункти видачі продуктових наборів. У третю хвилю таку допомогу від міста вже отримали майже сім тисяч мешканців району.
Місто продовжує допомагати мешканцям видавати продовольчі набори. В минулому році ми видали більше трьохсот п'ятдесяти тисяч. В цьому році теж ми відкрили двадцять сім пунктів для видачі наборів. Уже сто п'ятнадцять десь тисяч допомогли мешканцям нашого міста. І будемо продовжувати цю роботу. Я дуже вдячний всім нашим і соціальним працівникам, і працівникам освіти, котрі е, займаються цим питанням і також возять е, для малорухомих додому. Ми вже в цьому році розвезли до людей Більше шести тисяч таких наборів.
Пункти працюють з понеділка по суботу. Продуктові набори можна отримати також за карткою криворіжця.
Близько п'ятдесяти дев'яти тисяч криворіжців повинні отримати продуктові набори. Хочу зазначити, що за вісім днів роботи пунктів по видачі продуктових наборів третьої хвилі видано вісімдесят відсотків. Це говорить про те, що є необхідність і є у, у людей потреба у їх додатковому соціальному захисті.
Криворіжці отримують свої пакунки у комфортному режимі, без черг. Від ранку в цьому пункті отримали допомогу від міста кілька десятків відвідувачів.
На теперішній час ми видали е, близько тисячі ста п'ятдесяти наборів громадянам, які потребують цієї допомоги. Е, Взагалі за списком у нас тисяча п'ятсот громадян, яких на цей час ми, хто не підійшов до нас за набором, викликаємо е, за номером телефона.
Валерій Кожухар, Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
Чимало містян сьогодні долучилися до святкування Дня вишиванки. У вишитих нарядах люди зібралися на святкову ходу від Георгіївської дзвіниці до парку Героїв. Про вишиванку, яка у часи війни набула ще більшого сакрального значення та ідентифікує нас як єдину українську родину. В наступному сюжеті. Код нації в Д Н К та у серці. Так завжди було і буде. Заявити про це усім на щорічному параді вишиванок криворіжці зібралися цілими родинами, колективами та компаніями.
Кожен народ зобов'язаний ретельно берегти свої традиції, свій етнічний код. І у нас, у українців, безумовно, таким етнічним кодом, його складовою є вишиванка, яка об'єднує мільйони українців по всьому світі. І сьогодні багато тисяч, там більш ніж десять тисяч криворіжців вийшли на вулицю, принесли дуже великий прапор України, тому що ми віримо, що наша Україна буде великою, ми віримо, що ми обов'язково разом переможемо.
Сьогодні е, уже сьомий раз за ініціативою е, Першого міського каналу е, проводимо марш вишиванок. Е, зібрались мешканці району, мешканці міста. На жаль, людей менше, ніж було до війни, коли ми проводили. Але це дуже патріотичний захід, який нам конче потрібний зараз.
Святкову ходу розпочали курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ. Колона розгорнула шістдесятиметрове синьо-жовте знамено і вирушила у напрямку дев'яносто п'ятого кварталу, а звідти до флагштоку у парку Героїв.
На центральному проспекті міста сотні криворіжців у вишиванках разом із маріупольцями, жителями Херсонщини та інших міст, для яких Кривий Ріг нині став домівкою.
Зазвичай в Маріуполі такі свята відзначались дуже потужно, і така хода була теж, все було, як то кажуть, дуже добре. Ну, на жаль, зараз трошки інший час. Ну, нам дуже приємно було долучитись до цього заходу. У нас наші співробітники всі прийшли в вишиванках, тому що для нас це велике свято. І ми дуже раді долучитись до такої потужної ходи криворіжців, тому що ми вже нові криворіжці, як кажуть, тому нам дуже приємно бути єдиною родиною нашою українською.
Розмаїття візерунків і моделей вражало. Люди кажуть, нині вишиванка набула ще більшого сакрального значення та ідентифікує нас як єдину українську родину.
Мені дуже приємно кожного року ходити до цієї дзвіниці і відмічати це велике свято. Це свято надії, віри та любові. Безумовно, сьогодні це ще більш важливіше і вагоміше, тому що зараз ми думаємо не тільки про себе, не тільки про наші родини, не тільки про наших дітей, а ми думаємо ще про зе ес у, наших захисників, хлопці, які віддають е, життя і все роблять для того, щоб ми були щасливими під мирним небом України.
Ми можемо з'єднатися, ми можемо друг друга побачити, обійняти, поцілувати, сказати приємні слова, побажати людям щастя, бо ми непереможні. А День вишиванки – це щастя, це сонце, це небо наше, це наші діти.
Символ нашого єднання, незламності та зв'язку багатьох поколінь сьогодні для всіх українців має особливу силу.
Символ єдності, символ любові до, до України, до, наш, до, до нашого рідного краю. Ми е, е, через вишиванку показуємо свою любов до нашої батьківщини.
Я дуже щаслива, я сьогодні приїхала в своє рідне місто Кривий Ріг. Зараз я навчаюсь в Києві. І мені дуже приємно, що люди збираються, люди посміхаються.
Я щороку долучаюся до Дня вишиванки, ще, мабуть, з дві тисячі шостого року, коли започатковано було. Ну, для мене вишиванка, як і для всієї української нації, це генетичний код наш.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Програма «Цей день» триває. Далі у нашому випуску.
Виставка з фондів музею.
Ці художники насправді любили своє місто.
Працівники музейної справи Кривого Рогу відзначають професійне свято. Барви весни.
Приїхали показати дитині, які в нас є гарні місця, гарні рослини, познайомити ближче з природою і, і насолодитися цією красою.
У Криворізькому ботанічному саду рясно квітує бузок. Сьогодні Міжнародний день музеїв. До свята у міському виставочному залі відкрили виставку криворізьких художників «Барви Кривбасу». Це експозиція робіт Григорія Шишка, Івана Авраменка, Юрія Сича та Володимира Бєрліна. На виставці представлені понад сімдесят картин з фондів міського історико-краєзнавчого музею. Про відкриття виставки розкаже Валерій Кожухар.
У міській виставковій залі багатолюдно. Своє професійне свято відзначають хранителі культурної та історичної спадщини міста, працівники музеїв. Це свято було засноване Міжнародною радою музеїв понад сорок п'ять років тому. Для Криворізького історико-краєзнавчого музею традиція відзначати цей день виставками з фондів. В них наразі зберігається понад сто двадцять тисяч експонатів. Нині фонд поповнюється новими військовими артефактами.
З самого початку російсько-української війни музей почав готувати вже нову сучасну експозицію разом з військовими. Ми допомагаємо, там, волонтери допомагають, громадські організації допомагають. І е, готується дуже, ну, такий цікавий великий розділ. А сьогодні е, наш народ пише нашу сучасну історію. І е, кров'ю сьогодні українців виборюється воля, виборюється нове європейське майбутнє, фактично створюється і цементується нова країна. І це дуже-дуже важливий етап. І зараз вже наш музей цим займається. Я впевнений, що перемога буде. І знов-таки наш музей в цьому відіграє велику роль. Тому велика вам всім подяка за вашу роботу.
Олександр Вілкул привітав працівників музеїв зі святом та вручив нагороди. Після року роботи в режимі онлайн історико-краєзнавчий музей поступово відновлює діяльність у звичному форматі з виставками, науковими дослідженнями з історії краю. До професійного свята музей підготував виставку картин відомих криворізьких художників.
дві тисячі двадцять третій рік видався ну, таким врожайним роком на ювілейні дати знаних майстрів пензля Криворіжжя. В цьому році ми відзначаємо сторіччя видатних художників Григорія Шишка, Івана Авраменка, Юрія Сича і Володимира Берліна.
Ці художники насправді любили своє місто, тому що все своє творче життя вони віддали саме йому. І сьогоднішня експозиція присвячена саме творчості цих художників.
Триватиме експозиція картин криворізьких митців протягом місяця. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Почути про подвиг відважних захисників Маріуполя, про біль утрати, пекло полону. Днями діти і педагоги дев'яносто першої гімназії зібралися у музеї школи на урок звитяги. Запросили на зустріч захисника Маріуполя, криворізького нацгвардійця Віктора Янакія. Він поділився гіркими спогадами з дітьми і вручив школярам нагороду за співпрацю.
Сторінки трагічної історії, на жаль, повторюються, і тепер дітям про війну розповідають не учасники Другої світової, а нинішні бійці. Про подвиг захисників Маріуполя та свою участь у цих пекельних боях, перебування на Азовсталі та двох таборах для полонених учням дев'яносто першої гімназії розповідав Віктор Янакій. Урок звитяги проходив в музеї закладу.
Певний час ми тісно співпрацювали із військовою частиною тридцять одинадцять. І та нагорода, яку я зараз тримаю в руках за співпрацю, це результат нашої річної діяльності. Зараз вже півтора року ми працюємо саме як волонтери. Коли сьогодні стало питання про те, що в місті вшановується заходами, відзначається подвиг тих, хто, власне, захищав місто Маріуполь, тих, хто відстоював Азовсталь, тих, хто і на сьогодні продовжує захищати нашу країну, ми запропонували долучитися до зустрічі з тими, хто несе живу історію.
Віктор Янакій разом з побратимами провів у бункерах та протирадіаційних укриттях Азовсталі майже дев'яносто діб. Ще у п'ятнадцятому році Віктор по мобілізації потрапив у підрозділ Нацгвардії і в її складі виконував завдання під Маріуполем та Волновахою. З дві тисячі двадцятого він боєць Криворізької військової частини тридцять одинадцять. Спочатку молодший сержант командував відділенням із забезпечення перевезень, а в дві тисячі двадцять другому довелося воювати зі зброєю в руках у Маріуполі.
До поранення був на вулиці, а потім після поранення Азовсталь госпіталь. І з десятого квітня я вже був на своєму бункері і там займався теж в автобус, підвоз, евакуація була гражданських із завода вивозив, потім виїзди ночні до вертольотів, ждали вертушок, ну не дождались. Уже не прилітали, вони не могли прорватися. І задачі по місту перевести туди людей. У нас в основному оставалась стрілкова зброя. Не було вже у нас ні артилерії, не було нічого. А бомбили нас постійно, безостановочно. Кораблі з моря обстрілювали. Хлопці сміялись, що тільки нам іще шахтери з землі не вилізли, не підкинули що-небудь. А що саме хуже, це знати вначалі, що орда суне, ти там, В окруженні, а не знаєш, де вони сюди. І бачиш, що роблять з Маріуполем, здоровим городом, і болить душа про те, що воно буде вдома. І те, що потеря товариші, коли ти сьогодні з ним балакаєш, так як з вами, а через час уже його немає. Я до останнього думав, що ми будемо з Азовсталі через місто прориватися додому. Ну, так як прийшов наказ припинити спротив, скласти зброю, сімнадцятого числа я попав в полон. В Єленовці нас е, морально ламали, не кормили, морально ламали, їсти було, ну там буквально, щоб к тій столовій виходиш і не знаєш, чи ти поїв, чи не поїв. Постоянне чувство голода.
Наприкінці минулого року Віктора разом з іншими військовополоненими обміняли, і він повернувся додому після тривалого перебування в двох тюрмах Єленівки та Горлівки. І попри всі випробування не втрачає віри у свою країну і нашу перемогу.
А ми переможемо. Я думаю, що і заживемо лучше, чим було, тому що нам <laughs> нема куди. Ми отстої-, отстоїмо свою свободу.
Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
Леся Українка, Тарас Бульба, Богдан Хмельницький, Карл дев'ятий та Жанна Дарк. Всі вони у Криворізькому ботанічному саду. Саме такі назви мають сорти бузку. Зараз кульмінація цвітіння цієї рослини. У ботсаду є чимало видів бузку, які можна побачити тільки там. Більше розповість Аліна Чистосердова.
Природня ароматерапія та релакс. У ботанічному саду квітує бузок. Тут зараз один із найгарніших періодів. Одночасно розквітло близько п'ятдесяти сортів бузку. Можна побачити кольори різних відтінків – від білосніжного до темно-фіолетового.
Стараемся всегда приехать весной, когда цветет сирень, пионы. Мы сами с Саксаганского района, в принципе, ехать прилично, как бы, но все равно ради такой красоты можно и приехать, выделить время, потому что очень красиво.
Приїхали показати дитині, е, які в нас є гарні місця, гарні рослини, е, познайомити ближче з природою і, і насолодитися цією красою.
Всього у ботанічному саду понад шістдесят сортів бузку. Частина колекції з'явилася ще у сімдесятих, а частина у дві тисячі п'ятнадцятому році. На сьогодні у ботсаду півтисячі екземплярів цього куща. Цікаво, що сортам часто дають назву на честь видатних людей. Зокрема, так роблять французи.
Президент Пуанкаре, мадам Лемуан, Жанна Дарк, е, Вільям Робінзон, Шарль Жолі, А також вітчизняної колекції це Богдан Хмельницький сорти, Тарас Бульба, Леся Українка, Богдан Хмельницький. Це от наші рідні сорти, названі на честь наших героїв.
Сорт Леся Українка білого кольору та має маленькі махрові квіти. Найефектнішим сортом вважається ця біло-рожева красуня. Сорт найтемнішого кольору названий на честь Карла дев'ятого. Американську сенсацію ні з чим не сплутати. Цей сорт має смужку по краям пелюстки. Сорт «Вогні Донбасу» більш сливового кольору, а зірка травня близька до рожевого відтінку та має більші квіти. Поряд з бузком також квітує півонія деревовидна.
Яка дуже різноманітна всередині виду. Один вид, але є і білі квітки, і рожеві, і біло-рожеві, і темно-пурпурові. Але це все один вид, півонія деревовидна.
Наразі ще поки квітує найпізніший сорт сакури, а ще гарні рожеві квіточки має церцис європейський, канадський та китайський. Постійні відвідувачі намагаються не пропускати жодних з періодів цвітіння.
Приїжджаємо на кожне цвітіння: сакури, магнолії, бузок, півонії, потім рози, е, восени бал хризантем.
Зараз кульмінація цвітіння бузку та півоній, тож помилуватися барвами весни ще встигнуть усі відвідувачі ботанічного саду. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини четверга. Більше інформації на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. До зустрічі завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.
Одяг ведучого від магазину «Етномода».